נגילה ונשמחה, אומן אומן ראש השנה. אל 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 אוקראינה, נסענו בראש השנה.
Добрий день, шановна уманська громада. От ми зараз знаходимося на вулиці Пушкіна, а саме біля могили, о, де пантеон. Приїхав турист з країни Ізраїль, пішов в Уманську міську раду, пішов в архітектуру. Турист, який прибув на дев'яносто днів як турист, щоб молитися, Софіївку дивитися, лисицю он купляти у бабушки, ще щось. Пішов, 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 узяв дозвіл в ар- в архітектурі на будівництво тротуару, ну, до пантеону. Цей асфальт, який проложений був чотири роки назад, е, взяли з наших налогоплательщиків шістнадцять мільйонів гривень. Постелили новий асфальт, не на Бабки Пени постелили, не на Міщанки, ніде. Люди там в дебрях як жили, а тут все-таки постелили, бо тут елітне місто, постелили на шістнадцять мільйонів асфальт. І на сьогоднішній день архітектура дала іноземцю, туристу, бо він вроді за свій кошт це все робить, дала дозвіл на будівництво цього тротуару. Е, зробили дорогу по е, нормам, ось дивіться, ставлю вам рулеточку, бачите? От. Ось по нормам зробили. три двадцять, рулетка має три метри. А тротуар зробили два п'ятдесят. І з цієї тротуара, і з цієї сторони зробили тротуар. І тут, і з цієї сторони тротуар зробили майже два метри. Тобто чотири п'ятдесят на тротуар, а на проїжджу частину три двадцять. І на сьогоднішній день е, тут же машини їздять будь-які, і тут і будівництво йде, і важкі машини їздять, і КАМАЗи, і МАЗи. МАЗ має два сімдесят ширину по колесам. А якщо додати зеркала, то він якраз три двадцять має. І по цій козлячій тропі треба петляти, їхати і на тротуарі зеркалами скидати людей. То ми не розуміємо, наша тоді міська влада держить відділ капітального будівництва, наша міська рада, влада тоді держить е, горжилуправління. Якщо приїжджають з Ізраїля туристи, ріжуть за шістнадцять мільйонів асфальт і будують тротуари, то може давайте ще візьмемо лікарів, туристів зробимо. От. Цього, міського голову переберемо, туриста поставимо, хай міський голова не буде в нас в Цибрі, а буде турист тут приходить, хай хасід, і тут керує городом. Ну що це таке? Де влада? І всі уманчани мовчать і терплять. Скоро з цього району взагалі зроблять тупік. О, там, там перил понаставляли. Є територія певна, яка є красна, червона лінія. Ото власник має право там будувати. А що знаходиться на комунальній власності, саме на тротуарах на, і на дорогах, на пішохідних доріжках і на, і на дорогах, то це не має права ці перила ставити, це все не має права. Чи вони тут вже хазяї, виходить? Хіба не можна оце все, оце все убрати і отам зробити пішохідну доріжку? А це хай би була проїжджа частина, наша ж вирізати, дивіться, повирізали все. Ось шістнадцять мільйонів. Оце наших шістнадцять мільйонів у нас. І захотіли, моста побудували, а завтра під подземний ще річку тут проведуть, басейн зроблять. Що на комунальній власності оці лестниці, ці рішотки, ці обіз'янники, сторожа сидять, охороняють, щоб ні, нікого не вкрали. Пожарна машина як прийде сюди, комунальна техніка як може заїхати.
Цибрій буде на конях пожар тушити. Пошли. Яка міська рада давала дозвіл на будівництво одного, одного тротуара, другого? Це комунальне майно. Ото їхнє майно, а це комунальне майно. Яке? Яке, яка рада давала? Хто тут є взагалі власть в цій Україні? Хто тут є власть? Вони чи ми? Ось, о, оце, оце шістнадцять мільйонів уманських грошей людей. А турист собі строє, ріже, і міська влада дає, щоб різали шістнадцять мільйонів. На, на могилу їм поставити цей асфальт, цій міській владі.
אל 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 אוקראינה, נסענו בראש השנה, עד עיר הקודש אומן, אני שם מוכן מזומן. אל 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 אוקראינה.
Это э, люди, которые получили на это разрешение, они хасиды, но они не имеют отношения к фонду и к, к пантеону.
Строительство. Ого.
Да, это вот э, хасиды, это туристы, да, да, да.
Туристы, это туристы, которые приехали, туристы. Простые туристы.
Хорошо, просто подожди, не
Это...
Они здесь живут, возможно, они, возможно, у них есть вид на жительство, я не
перебивай дальше, дальше, да, да.
Но ведь на работу у них нет.
знаю. Я не проверял, я не проверял.
Ні, то при чому тут від? Ну,
Э, именно фонд Раби Нахмана к этому не имеет никакого отношения. Люди пришли к нам с проектом, с, со всеми разрешениями от архитектуры, от э, жилкомсервиса, благоустройства и так далее.
Турист, турист.
Не, может быть, они получили на имя генподрядчика.
то давайте покажіть, будь ласка, документи. От може, з чим він до вас прийшов?
Угу.
Оця людина, цей іноземець, з чим він до вас прийшов, з якими документами?
У вас есть документ?
Бо, виходить, заробітчани за-за кордону вирішили ще і на фонді Цадика Нахмана ще й заробити, виходить.
Не, мы за это, мы в это не вкладывались вообще. Это, смотрите, вот это коммунальная власть, как...
А, вони благодійно вони роблять.
Да, они, по крайней мере, они так говорят, опять же, я это не...
Ага.
Это не наша территория, и мы за нее, в принципе, кроме как...
Подожди, где будка стоит и перила, это ваша территория?
Э, ну, как бы там стоит будка, да.
Не как бы там ваша, это, это коммунальная власть.
Ні, там нема.
Это коммунальная власть.
Да.
Давайте вызовем сюда генподрядчика, как минимум со всеми разрешениями. Нет, нет.
Андрій, то можна, знаєш, можна от зараз взяти і отой переход зараз знищити. Тут, значить, і ніхто нічого не зробить, і ніхто нічого не, не зробить.
Все поріжем. Все поріжем, мости, все зріжем, чортовій матері нам. І що ви зробите?
Ну, але, ну, просто, ну...
Нічого.
Смотрите, мне как только официальные лица сказали, что есть совершенно официальное разрешение.
Туристу.
От милиции, ну скоро всюду.
Это вы сейчас Андрей, я так понимаю.
Да. Са, представнику, это Сасан Авраам. Угу.
У меня в Приватбанке
Земляні роботи, дозволяється виконувати роботи, земляні роботи при е, тротуару.
я работаю, десять лет я плачу страховку.
Косынки Григория, пятьдесят шесть. Вот, кто відділ житло Харченко подписал, скорее всего.
А все план, да? Ну план покажи.
Пожалуйста.
Ні, де, ГАІ нема.
ГАИ нема.
Нету. Нема.
А есть э, разрешение ГАИ?
Яке має право різати дорогу без ГАІ, ребята?
Е, са- Саме інтересне, с- саме інтересне...
шістнадцять мільйонів ця дорога стоїть. Представляєте? Хто буде восстанавливати її?
е, Ні, то подожди, та тут дозвіл їм дали різати, подожди, але ГАІ нема.
Ви порізали більше метра дороги. Стой, стой. Але ГАІ нема, ГАІ.
Ну.
три двадцять, зараз грузовик буде їхати, ми заснімемо, як грузовик їде, зеркалами цепляється. КамАЗ или КамАЗ.
І КАМАЗи їхали з кранами тут.
Впритик отако. Ми зараз візьмемо пожарку сюди, хочете, з лестницями, і заснімемо, як пожарка їде.
То що, великува треба чи ні?
То я що, що ви, я ж не прораб, я не.
Ні, ну подождіть, я... Хто, подождіть, кому давали дозвіл? Хто, хто проводить ці роботи?
Кому, е, кому давали дозвіл?
Фірма, яка проводить?
Де? Дозвіл дали з
Вона має ліцензію на проведення земляних робіт.
Сасан Авраам.
Сасан Авраам, квар- е,
Не знаю. Мені сказали, ось Андрію принести.
Скажіть на камеру, це Сасан Аврам робить, турист, який приїхав турист
Мономаха дев'ятнадцять.
Ну там же ж написано, хто робить, правильно?
сюди. Подождіть, він турист, він приїхав сюди туристом, да? Сасан Аврам, так було?
Ну.
Так. Він турист, він тут не живе, він тут не працює, він просто турист. Дає гроші, наняв вас, а ви яка фірма, скажіть, будь ласка?
Як? Я не знаю, у нас фірми немає, ми наймані.
Ви частники просто.
Да.
Частники просто, просто вас з вулиці піймали, сказали, хлопці, даємо вам по сто гривень, йдемо різати вам.
Да. Да, да.
Все, спасибо. Ви не, ви не, ви не фахівці цьому справу, не фахівці.
Ні.
Ні, ви не в дорогі ніколи не робили, не розумієте.
Ну, проект дали, проєктант приїхав, наставив метки.
Все, я понял. Все, дякую вам, дякую, все.
Все.
Тут щось є. Добрий день.
Добрий день.
Міша, заходь. Хто виконує обов'язки зараз начальника ГАІ?
Зараз у нас начальник е, Уманського міського відділу міліції.
Значить, ребят, ось матеріали.
Угу.
Вже сьогодні п'ятий день. Приїхав до нас іноземець, турист. Наняв трьох робочих, взяли болгарку і без вашого погодження порізали проїжджу частину, яка стоїть шістнадцять мільйонів. Хто нам дасть коментарі насчет цього? Все, документи їхні дали з архітектури, все, вашого тут погодження немає. То де печать ГАІ? Де погодження за ГАІ нема? три двадцять зробили проїжджу частину, яка мала чотири з половиною метри. Болгаркою порізали асфальт, який стоїть шістнадцять мільйонів. Хто дасть нам коментарі насчет цього? Значить, визиваю сюди людей і хай займаються.
Дивіться, яка ситуація в тому, що звернення нам по цьому факту не було.
Ось є моє вже звернення до вас, усне.
Зараз звернення, так? Да?
Прямо, прямо зараз є звернення.
Я зрозумів.
І негайно, щоб робили щось.
Е, я зрозумів.
Хто, хто начальник ГАІ зараз?
Значить, е, зараз е, ну, взагалі такого підрозділу немає. О, зараз Уманський, начальник Уманського відділу поліції.
Хто керує цим підрозділом? Виїжджайте туди і дивіться, що там робиться. Якщо при правосторонньому движенні вулиці немає вулиці, де можливості зробити два тротуари, по цій стороні тротуара не должно бути, а по правому стороні, по, правому, як, по, по стороні руху. Правильно чи ні?
Так.
Так. І оцей весь асфальт. Сусід приїхав турист сюди відпочивати, турист, який не має ніяких повноважень. Уманський відділ житлово-комунального господарства погоджував. І погоджував конкретно, Уманська архітектура погоджувала.
Ага.
Вони погоджували в кабінеті, вони відкрили шухляду, туди їм погодили і закрили шухляду. Вони сюди не виїжджали. Але е, насамперед дороги це е, наших водіїв, наших людей, наших пішоходів. І прежде всього для цього у нас є Державтоінспекція, яка займається дорогами. І без погодження Держадміністрації будь-які роботи тут не мали права проводитися. Тут є ваше погодження, скажіть, вашого відділу є десь погодження? Ну подивіться, почитайте.
Ні, тут прошу нема погоди.
Нема вашого погодження, да? Мали право іноземець, турист нанімати і різати дорогу. Мав право?
Звичайно, ні.
Нема.
Тут шістнадцять мільйонів. Тепер ми беремо рулетку. Де рулетка?
Є, є.
Є рулетка, дивіться. Проїжджа Дивіться, оця проїжджа частина, ця проїжджа частина.
Зараз ми все будемо фіксувати.
Візьміть сюди, ось від цього камня, візьміть, від цього камня. Дорога була там від того камня, так? Приблизительно, так? І аж сюди го. Це у вас правильно, так?
Да, да, да.
Два, три. Сюди. Вона мала майже чотири метри.
Як отут зараз скільки?
А тут вони все смали, дивіться. Візьміть, приложіть. Візьміть, приложіть. Ага. три двадцять. три двадцять. Ну три двадцять, три, де вона крива, ви бачите, тут оце вони побудували на проїжджій частині. Це, це комунальна власність, це побудовано все на проїжджій частині, на, на тротуарі прямо побудували, по всій проїжджій частині, ці будки побудували все. Моста побудували на проїжджій частині.
Нашому жителю взяти дозвіл на побудову не, неможливо.
Нереально. А тут турист приїжджає і строїть. Міряємо тут проїжджу частину. Беремо рулетку і фіксуємо тут. Беріть, беріть рулетку, рулетку. Ось від, від селя, ні, ні, від низу, від низу. Від низу. два сімдесят. два сімдесят. Мають право будувати на тротуарі оці всі діла. Це порушення чи не порушення? Оце порушення посеред дороги. А? Порушення. До кого це питання? До міської влади?
Ну, зараз будемо розбиратися, якщо ви да.
До міської влади. Немає тут погодження. До міської влади. Є Цибрій у нас, є відділ комунального будівництва, є горжилуправління, є відділ архітектури, все печаті їхні стоять.
Погодження будемо розбиратися зараз.
Вашого ГАІ печаті тут немає. Ви не знали цього всього, ми вас викликали, щоб ви зафіксували.
Добре, зараз.
Оце все на тротуарах не должно бути. Це є не приватна територія, це є тротуар. Оце все треба все позрізати.
Зараз будемо все фіксувати.
три двадцять проїжджа частина, там два сімдесят, скільки має? До відео сюди, ні, ні, від низу, від донизу.
А, ось.
Да, до, ні, ні, туди, туди, до забора.
А за забора?
Да. два двадцять має тротуар.
Да.
До забора. До, до, ні, ні, донизу, донизу опускаємо. Опускаємо донизу.
אתה לא עושה כלום.
До забора, да?
Да, да, да. чотири метри. чотири метри тротуар, три метри двадцять дорога. Нормально? І там, і там два двадцять. І того тротуар чотири метри і два двадцять, шість двадцять тротуар і три двадцять дорога. Питання є? До автомобілістів. І до наших уманських жителів. Питання є? шість двадцять тротуар і три двадцять дорога для гоїв. На.
Штраф.
Штраф. Штраф хай собі заплатять куди?
Да? Вони дуже часто перекривають дорогу.
Заява написана.
Або кран, або бетономішалка.
Пояснення ні. Давайте пояснення напишемо.
Куди я тут куди я должен проїхати?
Ось, ось ви можете зняти копію матеріалів, хто погоджував.
Якщо я сюди буду їхати, ну тут дві машини не розминеться, правильно? Ну да. Ну.
Тут погодження ГАІ немає. У нас тротуар получается четыре метра с правой стороны, а с левой стороны два двадцать, а дорога три двадцать.
Угу. Угу.
Ну где это такое? Только в Израиле так строят, наверное, дороги, больше нигде.
Смотрите, я разговаривал с вот этим человеком, вот, Сасун Авраам.
Этот человек турист, пускай себе ходит и молится.
Не, я знаю, можно я закончу?
Он никто здесь.
Сергей, можно я закончу?
Да, да, да.
Он сказал, что все на, на сесії міської ради був дан дозвіл на ці будівельні роботи на прізвище Дунаєв.
Если будет Д Т П, отвечать будете вы.
Не, мы, мы вообще эти работы не производим.
Подождите, мост кто строил? А через дорогу кто мост строил? Вы.
Но это было пятнадцать-двадцать лет назад.
Подождите, я сейчас разгоню машину и ударю сюда возьму. И будете отвечать вы. Вот он тоже турист. Вот, все, вот это уже житель Украины.
А скажи мне, пожалуйста, а что, как тебе лучше?
А он турист, да.
Что будет тут двадцать пять аварию каждый, каждый, каждый год?
Мне лучше, мне лучше, мне лучше, чтобы было правильно.
Что правильно? Как может быть, что полмиллиона людей тут есть каждый год, и нема нормальная дорога на могила, все идет так, пешком, ты видишь, где они?
Дорога за шестнадцать миллионов с моего кармана построена.
Они идет на улице, очень опасно, много, много машин уходит.
Слышишь? С моего... У нас опасно везде.
Или закрывай дорога на, на машина, или сделать, или сделать нормальная дорога.
Слушайте меня внимательно. За шестнадцать миллионов моих денег, не твоих, а моих денег построена дорога. Мне на БАБКП дорогу не построят. Лучше бы мне на БАБКП построили.
Наоборот, я не понимаю, почему вы не сделали это, нам нужно, нам нужно сделать это.
Вы не должны вообще делать ничего. Вы хотите помочь, помогите деньгами. А делать, нанимать какого-то барана тупого, чтобы он резал асфальт, вы не имеете права.
Вот. Мы сделали нормально, что будет вам нормально, на водителя нормально и на, для туриста нормально.
Нормально будет, нормально будет тогда, когда она будет иметь нормальную ширину.
Нормально будет, когда будет посмотреть все прав. Никто как его лучше.
Значит, когда тротуар имеет четыре метра, а дорога три двадцать, это ненормально. Это ненормально.
Тогда закрой дорога, закрой дорога. Нельзя, что будет здесь дорога, если такой...
Я не буду закрывать дорогу. Я живу в своей стране, в своем городе.
Да.
Закрывать будешь в Израиле дорогу.
Тут полмиллиона людей приезжаешь каждый год, да?
Здесь закрывать дорогу никто не будет.
За того, что тебе нема тут квартира, я не виноват.
Пускай приезжают люди. Я хочу сделать дорогу нормальную, чтобы если там, не дай бог, на Мозире что случится, чтобы можно было убрать оттуда людей.
Давай делай дорога нормально. Полмиллиона людей на год нема дорога. Приходи к нам и поговори, смотри, ребята, так не сделаем.
Мне, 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 подход, мне подходит все.
Давай разбираемся.
Я, я приходил в четверг, предупредил твоего человека, не, не режь асфальт. Предупреждал я? В четверг я был здесь?
Да, но они, но...
Предупреждал. Я пришел, они еще метр асфальта отрезали. А я говорил, а ему что вот этому столу?
А, а с кем ты говоришь? С кем ты говоришь?
С туристом. Да, его фамилию, туриста этого.
Какой?
Сейчас тебе туриста скажу. Э, Сасан Абрам.
И он тебя не слышит?
Он меня не слушал. Он мне дал бумажки, сказал, все, у меня все законно, пошел вон. Я турист, я что хочу, то делаю. Хочу дорогу, хочу асфальт, хочу здесь э, э, взлетную полосу, железную дорогу здесь построю. Что хочу, бо я Авраам. Авраам в Израиле, а ты тут турист. Вот так будет, ребята. Пока я живой.
Пошли, померяем.
Удачи.
Давай, удачи. Где подписывать?
Разговаривай нормально со мной.
Я с тобой нормально, Виктор, Виктор Генрихович, я с вами нормально разговариваю.
Ну вот и нормально разговаривай. Да, здравствуйте.
Здравствуйте, Виктор Генрихович.
Здравствуйте.
Теперь смотрите внимательно.
Смотрю.
Смотри внимательно. Значит, приехал к нам турист с Израиля на, три, на девяносто дней помолиться к садику Нахмана.
Так. Так. Угу.
Зовут этого туриста Сан Абрам.
Не, Сасон Абрам.
Сасон Абрам.
Да.
Приехал турист.
Да.
Захотел турист построить тротуар.
Да. Не, сначала было не так, Сереж.
Давайте.
Было, вот считай, я звернувся, як Дунай Віктор Геріхович, спілкою автомобілістів, Звернувся в зверненні до міського голови про те, що тут необхідно згідно правил зробити тротуари.
Так. Так, так, так. Тротуар, не тротуари.
Тротуари.
Тротуари, дальше.
Звернувся. Читаємо. По питанню, піднятому у зверненні, повідомляємо, що дійсно з метою забезпечення безпеки руху пішоходів Білінського на відрізку є необхідність у будівництві тротуару.
Так. Так, так. Так.
Розглянувши ваше звернення, відділ житлово-комунального господарства не заперечує. Я нашел спонсоров, которые за свои деньги влаживают в эту улицу и делают пешеходный переход.
Так. Кто делает?
Я делаю.
Ты делаешь.
Я взял фирму.
Какая?
Есть фирма, я тебе предоставлю документы.
Хорошо.
Тебе надо тут специалисты большие копать землю?
Да, да. Теперь мне слушать.
Это подсобники. Сережа, подожди.
Теперь мне дальше давайте.
Значить, був зроблений проект.
Так, так, так.
Проект. Проект був, значить, погоджений в архітектурі.
Есть, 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 смотри, есть.
Архітектура робила його, була в ГАІ.
Да, ну покажи ГАИ.
Покажу, Сережа.
На, на, покажи.
Лично я был со всеми документами.
Подожди.
И Коля, позвони Коле.
Вот ГАИ стоит. Было у вас погодження? Вот. Де печать погодження? Де? На, покажи.
У них печати нету. Ось все подпись, дивися, читай.
Подожди. Де? Де?
Старший інспектор.
Я не знаю.
Ну, ти не знаєш, я знаю.
Не знаю, я не знаю, я не знаю.
А печаті у них нету. Дивися, ось, ось, ось цю бумажку дай, ось, дивися.
На, покажи.
Дивися, що тут написано? Ось, старший інспектор хто? Косов.
Який у вас косел? Є такий у вас косел?
Конечно.
Визивай його сюди.
Конечно, а як же ж його немає?
Визивай сюди косела цього. чотири метри тротуар, чотири метри тротуар, три двадцять дорога і два метри тротуар.
Сережа, по, по, по правилам дорожнього руху, е, дорога, яка має в односторонньому цьому, має бути не менше трьох метрів.
шість, шість по плану, шість метрів тротуар. Так, так. Так. Не менше трьох метрів. І должно бути два тротуара на цій дорозі.
Не менше трьох.
По правилам дорожнього руху.
Ну, потому что по цю...
Потому що...
так архитектура зробила, Сережа.
Какие, Витя, ты головой соображаешь?
Архитектура здесь.
Ты головой соображаешь, ты говоришь?
Дай план, смотри. Где архитектура, где этот план? Он только что ж был тут.
Давай.
Ось.
Я, я вибачаюся, що я.
Дала архітектура, дивися.
Подожди.
Ось тротуар нарисований тут. Я його робив, цей план, Сережа.
Витя, ты водитель.
Я його робив.
Давай сейчас КамАЗ, хай він тобі три двадцять поїде сюди.
Тихо, не кричіть, не кричіть, не кричіть. Я вибачаюся, що я сюди влазю. Чому вона одностороння? А вони там строять стройки зроблять, вони перекривають машинами бетономішалки, крани, перекривають дорогу. Кудою я должен заїхати додому? Чи кудою?
Одностороннее мы решили тогда пять лет назад.
Я, я питаю, кудою, кудою я должен заїхати?
Сюда мы спускаемся, то надо піднімати там питання.
Так, так вона, так вона служить, а там яке питання?
Там надо питання піднімати.
Яке питання?
Вітя, у нас КамАЗ, у нас МАЗ має.
Вона,
Ти
Сережа!
ця дорога служить, якщо там перекривають, я сюди можу заїхати, правильно?
мене високо не я тебе перебивав? МАЗ, ти, ти в спілки автомобілістів, ти, у нас
Да.
Ну і все.
має МАЗ два сімдесят ширина колії. У МАЗа два сімдесят ззаді, два сімдесят.
Ну.
Плюс зеркала. Ось работник ГАИ є. три двадцять машина може зманеврувати МАЗу чи не може?
Тут рівна дорога.
Де рівно, ти що, вообще подивись вверх? Ти що, косоглазий чи що?
Рівна дорога. Ось рівна дорога.
Ти що, косоглазий, піднімись наверх.
Ну дивлюся наверх.
А там вообще два сімдесят тебе дорога, два сімдесят там у проїжджій часті.
Сережа, що ти від мене хочеш?
Що ти починаєш?
Я не можу поняти.
Я хочу справедливості, Вітя.
І я хочу справедливості.
У нас правосторонній рух. Зробіть тротуар з цієї сторони, позносять ці будки. Зробіть нормальний тут тротуар і не трогайте широку дорогу, щоб дорога була нормальна. А ви порізали дорогу. шістнадцять мільйонів асфальт, і його уничтожили.
Я її не різав. Вони ж піднімають.
Ми приїхали попередити людини, не ріжте дорогу, така вона була.
Серега.
Прийшли на нас, не послухали, порізали.
Сережа, я не робив проект. Ось проект архітектури, бачиш?
Я підняв питання, погодив з усіма і зробили правильно.
Що турист строє дорогу? Турист що строїть дорогу?
Благочинність. Да.
Благочинність він не має права строїти.
Я строю.
Ти строїш.
Да.
Хорошо, ти не будеш отвечать. Ты лично даже не отвечать.
Серега, ти так ставиш вопросы, що ти розумієш, блядь.
Я сейчас вызываю себе пожарну. Я вызываю сейчас пожарну машину, хай вона сюди заїде. Я сейчас вызываю, вызываю.
Ну, хай заїде, хай заїде.
І побачиш, по благочинності, як ти достроїш.
Да, да. Я знайшов благочинність, зробив, що люди.
Побачиш. Що ти собі дозволяєш, Вітя? Ти взагалі, він вже переступив черту всю повністю.
В смислі, що я дозволяю? Яку черту, блядь? Яку черту, Серега?
Зрізав, зробив козлячу трубу, поробив тут тротуари. Ти взагалі охерел.
А, я не робив план, робила архітектура. Що ти від мене хочеш? Я погодив і підняв питання.
Вибрали.
Є ось, дивися, дозвіл, який дали люди.
У тебе три, у тебе три метри дорога і шість метрів тротуар. Ти головою соображаєш, що ти робиш?
Об'ясняю тобі ще раз. Я проект не робив, а робила архітектура.
То закрий ротик, ти проект не робив. Ти подумай головою свою.
Не говори так зі мною, Серега.
Ти головою свою подумай, що ти робиш.
Зі мною так не говори.
Сваріться, пацани, не сваріться, не робіть рекламу.
Понимаєш?
Подивися, ну, бус, людина і оцей сусрез туди далі йде аж на центр дороги. Ось о, бетонна оця, можна сюди такий тротуарчик вивести? Ні. А тут закритий. Ну, виходить, що зрізали, якщо далі, то...
Ні, о, якщо отут, оце мені теж не нравиться, оце що воно.
Чого ж аж сюди вирізали стільки?
Оце пів метра мені теж це не нравиться.
Поди... Поміряти це, тут, тут вийде там чотири метри, а дорога сюди, дорога, вона ж такою йде. Ну що ж сюди вирізали? Ось ж є.
Якщо брати рівно убрати оці ступеньки, то отак вона і піде.
Ну он два метри.
А цей участок, да.
Вон заборчик від мішків сюди заборчик і вход для людей.
Оце трошки вирізано неправильно.
Нащо ж сюди зарізали?
Все, да.
Оцей стовпчик, подивись, скільки вони.
Оце отсюда, ось отак вийти на той кілочок, оце було би хорошо.
Півтора метра, ви, півтора метра. А що зробили? Ми приїхали, отут було, отако було, я, в мене є засняте, отако була дорога, тут того була дорога. Ми приїхали, от, от підійди, вони тут вирізали, якого за асфальті, що вони робили.
Короче, оце треба вийти на отой, Серега, стовпчик, ось отсюда.
Що делать отам два сімдесят? Що там делать?
А там це треба убрати.
Хто буде брати? Хто його поставив?
Ну, жди теж. Я його, я його поставив.
Подожди, а яке вони мали право підставити? То давай було починати з цього. На. Почему тротуар вітеля не строили, вітеля строят? Твої спонсори.
Откуда я знаю?
А, то тобі ти знайшов спонсоров? То надо было найти спонсор, чтобы людям оттуда начали тротуар строить, а не оттуда. На.
А люди отсюда начали.
Он, смотри, сейчас, сейчас машина будет ехать сюда. Засними. А ну скажи мені, тобі удобно по цій дорозі їздити, де, де її взяли, порізали? Як громадянин України, як, як водитель, тобі удобно це їздити по цьому? Неудобно тобі їздити. Було раніше шире, нормально було. Вони благоустрій роблять, чи вони тротуар на чотири п'ятдесят зробили, а тобі на, ти зимою тут десь голольотом по цим петляти. Це правильно чи ні? Ні. Ти живеш на вулиці Пушкіна, правильно? Тут живеш, твій, твій автомобіль. А як грузова машина, як пожарка сюди заїде, скажи. Я извиняюсь, что вас беспокою, уважаемые. Скажите, разве хорошо, если дорогу сделали уже? Вы как женщина, вам тяжело ехать по этой дороге, если сделали уже, чем она есть?
Естественно.
Плохо, правильно?
Естественно, дорога должна соответствовать всем стандартам, которые предусмотрены.
А они сделали там два семьдесят, тут три двадцать. И они мне вот показывают бумажки, приехал иностранец сюда, режет нашу дорогу. Она была шире. Вам удобно, как женщине, было здесь ехать?
Конечно, не- раньше ездили нормально, а сейчас сделали совсем не, не, Говорится, они по каким правилам?
А сейчас будет зимой плохо? Представьтесь, пожалуйста, кто вы есть?
Ляшук Наталья Васильевна.
Спасибо вам огромное. Конечно. Може тут пожарна машина приїхати, тому може пожарна машина приїхати, де тротуар там? Зможе пожарка приїхати? Я думаю, ні. Як може бути дорога три двадцять, тротуар шість двадцять? Чого взагалі туристу дали строїтись? Турист що строїть?
Чого це турист? Він що, турист?
Турист.
Я що, турист?
Я турист. Да. Ну, я, наверное.
Я турист, ось написано.
Дунаєв замовник.
Ні, відповідальний Сасан якийсь, Абрам.
Це той, хто хоче дати своїх коштів на, на благо городу.
То хай він дає тоді в бюджет.
Ви нам якісь кошти.